Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Літо дві тисячі двадцять четвертого року. І в мене є час, сподіваюся, що в мене буде час повернутися до моїх курсів задач з параметрами. Зокрема, хочу повернутися до першого курсу «Основні типи і види задач з параметрами». Хочу повернутися до третього курсу, чим ми з вами сьогодні і займемося. Це задачі з параметрами на ЗНО ен ем те. Хочу сказати, що в цьому курсі вже знято чотирнадцять роликів, але ці чотирнадцять роликів, вони фактично є вирізками з інших роликів, просто я вирізав задачі з параметрами. А починаючи з нашого сьогоднішнього уроку, який має нумерацію три п'ятнадцять, тобто третій курс, п'ятнадцятий урок, я хочу, планую починати вам показувати ті завдання з параметрами, які були у доступних для мене матеріалах, тобто це ті матеріали, які офіційно надавалися тими закладами, які в різні роки проводили зовнішнє незалежне оцінювання. Е, маю сказати, що в мене є матеріали різних пробних іспитів, реальних іспитів, реального ЗНО. Деякі роки було дві сесії, є пробні варіанти ЗНО і є інструктивні матеріали. Починалося все з інструктивних матеріалів. Ось коли я почав готуватися до наших зустрічей і почав переглядати ті матеріали, які я маю, то я зрозумів, що я багато років <laughs> ввожу в оману учнів і вчителів. Вся справа в тому, що на своїх зустрічах з вчителями, там, на вебінарах, на, на зустрічах, я казав, що в Україні, от моя фраза, <laughs> яку я весь час застосовував, у нас в Україні ЗНО проводиться з дві тисячі п'ятого року, в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році під егідою фонду «Відродження», а вже починаючи з дві тисячі сьомого року держава України проводить, вони є єдиним чинником, з дві тисячі восьмого року вони є єдиним чинником для вступу в університет. Я казав неправду, виявляється. Тобто я знайшов матеріали за дві тисячі п'ятий рік. Це дійсно матеріал, от я їх відкриваю, вони називаються Міністерство освіти і науки України, зовнішнє тестування з математики, інформаційні матеріали. Київ, дві тисячі п'ятий рік, називався тоді Центр тестових технологій. І перша, перша передмова, да, як вона зараз, зараз я сказав, вступ, вступ. От я починаю читати вступ. Дорогі друзі, із дві тисячі другого третього навчального року Міністерство освіти і науки України за підтримки Міжнародного фонду відродження Проводить експеримент щодо зовнішнього тестування навчальних досягнень учнів. Наказ Міністерства освіти і науки України номер чотириста дев'ять від сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі другого року. Результати такого тестування за бажанням випускників можуть бути зараховані як державна підсумкова атестація, а також як вступний іспит до вищих навчальних закладів, що погодяться визначити ці результати. Перелік таких вищих навчальних закладів щороку публікується. Тобто перевожу на доступні мови. Деякі навчальні заклади тоді казали, ось ми будемо приймати результати ЗНО, а деякі казали, ні, ми не будемо, ми проводимо свої е, іспити. Це було до дві тисячі сьомого року, кажу так, тому що, скажімо так, у дві тисячі сьомому році мав це в особистому житті, скажімо так, мій син вступав в університет. І, в принципі, починаючи з дві тисячі восьмого року, це вже єдиний чинник вступу в університети. Давайте це все-таки собі запам'ятаємо. З навчального року дві тисячі другого — дві тисячі третього у нас в Україні є така інституція ЗНО. Я сам це, ну, може не знав, може призабув, не знаю, але казав неправильно. Отже, а матеріали інформаційні в мене особисто в колекції є з дві тисячі п'ятого року. Отже, сьогодні, я сподіваюся, ми почнемо шлях, ми будемо розглядати, починаючи з дві тисячі п'ятого року, матеріали ЗНО, завдання різні з параметрами, ті, які не розглянуті раніше у тих чотирнадцяти фільмах, про які я вів мову. Отже, сьогодні урок три п'ятнадцять. Ми будемо з вами розглядати зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі п'ятого року, демонстраційний варіант, який був в інформаційних матеріалах, які я цитував. Ми будемо з вами розглядати тригонометричне рівняння другого типу. Отже, перше, перше завдання з параметром, яке з'явилося в моїй колекції завдань, різних завдань ЗНО, зокрема це ЗНО дві тисячі п'ятий рік, демонстраційний тест, як ми зараз називаємо. Насправді це були матеріали для підготовки до цього ЗНО, така книжечка. Тригонометричне рівняння другого типу. Я його тут подав так, як воно формулювалося тоді в дві тисячі п'ятому. Знайти всі цілі числа k, при яких рівняння ось таке має розв'язки. Знайти ці розв'язки. Ну, в сучасному стані ми б, в сучасному формулюванні ми б формулювали знайти всі значення параметра k, ну тоді чомусь слово параметра не написали, я тут кому Крапку поставив замість кому. Чому слово параметра, ну, не написали. Знайти всі цілі значення параметра k. Отже, давайте розв'язувати, суть від цього не зміниться. Спочатку ми повинні використати обмеженість лівої і правої частини рівняння, враховуючи нашу тригонометричну функцію. Косинус kx менше або дорівнює одиниці, більше або дорівнює мінус одиниці. Косинус квадрат будь-якого аргументу, я не буду поки цей аргумент переписувати, більше або дорівнює нуля, менше або дорівнює одиниці. При множенні на два більше або дорівнює нуля, менше або дорівнює двох, і додавши одиницю, ми можемо ось таку оцінку поставити. Ми могли почати і по-іншому. Це, скажімо так, таке ґрунтовне дослідження. Да, ми могли почати, що просто косинус kx менше або дорівнює одиниці, а один плюс косинус квадрату цього виразу більше або дорівнює одиниці. Ну, я вже показав дослідження. Повне, скажімо так, цілком можливо, що воно може знадобитися в деяких інших завданнях з параметрами або просто тригонометричних рівняннях. Отже, наша рівність можлива тоді, тільки тоді, коли косинус kx дорівнює одиниці, а і один плюс два косинус квадрат пі на чотири плюс х на два також дорівнює одиниці. Най-, найбільше значення лівої частини, найменше значення правої. Тобто косинус <clears throat> kx має дорівнювати одиниці, а косинус квадрат оцього виразу має дорівнювати нулеві. Тобто сам косинус має дорівнювати нулеві. Отже, я вже поставлю х на два на перше місце. І давайте ми дуже акуратненько напишемо, пам'ятаючи про те, що за умовою ми шукаємо такі цілі значення k. Отже, з першого рівняння ми отримаємо kx дорівнює два пі ен, де n належить z, а з другого пі на чотири плюс х на два дорівнює пі на два. Нам треба взяти іншу третю букву m, наприклад, пі ем, де m належить z. З першого, з першого рівняння ми можемо, в принципі, можемо так і залишити за великим рахунком. Нам саме у такому вигляді буде зручно, тому що фактично в рівняння входить не лише змінна х, а й два цілих числа k і n, а з другого рівняння ми х знайдемо цілком конкретно пі на два плюс два пі ем, де m належить z. І оце наступив той момент, який може, ну, в якому ви можете, шановні учні, мати труднощі. Як визначити, як дати відповідь на питання, знайти усі цілі значення k, при яких рівняння має розв'язки? Ну, я думаю, що тут таки декілька способів, тобто, скажімо так, це не декілька способів, це один і той самий спосіб, просто по-різному упакований, назвемо це так. Найбільш просто, на мою думку, у перше рівняння замість х підставити те значення, яке ми знайшли, і ми можемо зразу поділити на е, π, і ми можемо зразу помножити на два. Що я... Ну, давайте я в два прийоми все-таки покажу, не буду я поспішати. І помножимо на два. К одиниця плюс чотири ем дорівнює чотири ен. Що таке m, що таке n, ми знаємо, це цілі числа. Так, не натуральні. Це цілі числа. Що таке k? Це теж ціле число за умовою. Тобто k ціле число за умовою, а m і n, ну, цілі числа, тому що ми так рівняння тригонометричні розв'язуємо. І тепер наступає черга аналізу ось цієї рівності, і тут нам, безумовно, допоможе, скажімо так, теорія подільності. N ціле число, тому що вираз чотири ен при будь-якому цілому значенні n ділиться на чотири. В той самий час число один плюс чотири ем, воно для будь-якого цілого значення m є непарним числом, не ділиться на два, тим паче не ділиться на чотири. Ну, отак знак не ділиться на чотири. Оскільки ліва частина дорівнює правій, то на чотири повинно ділитися число k. Тобто число k ми можемо записати як чотири ел, де L належить Z, і певні технічні труднощі зі світлом. Ну, у нас літо двадцять четвертого року важко буде зі світлом. Отже, ми з вами дослідили, дали відповідь на перше питання, знайти всі цілі значення k, при яких рівняння має розв'язки. Це цілі значення k – це числа кратні чотирьом. чотири ел. А яким в цьому випадку є х, у нас, в принципі, вже є. Тільки я хочу червоний взяти. Червоний хочу взяти, ось такий х. Отже, давайте, ну, можемо це написати. Отже, якщо К дорівнює чотири L, L належить Z, то Х дорівнює π на два плюс два пі ем, де m належить Z. І якщо ми будемо давати відповіді, я маю сказати, що цей номер тоді перевіряли вчителі, не комп'ютер, ну ви розумієте по формату завдань. Знайти всі цілі значення К, при яких рівняння має розв'язки, знайти ці розв'язки. Давайте писати відповідь. Отже, відповідь. Е, які ми К знайшли? К дорівнює чотири L, де L належить Z, а розв'язки π на два плюс два пі ем, де m належить Z. Ось таке рівняння з параметром було у дві тисячі п'ятому році в тих матеріалах, за якими, за якими випускники тих років готувалися до зовнішнього незалежного оцінювання. В наступному фільмі планую показати вам те, що було на ЗНО дві тисячі п'ятого року.